Добрий день, малята! Рада вас вітати! Запрошую вас на вулицю. Про що будемо розмовляти, довідайтесь, коли відгадаєте загадки. Уважно послухайте першу. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Слухаємо наступну загадку. Чарівник прийшов у ліс, фарби пензлика приніс. У діброві, у садочку стали жовтими листочки. Ну як, здогадалися? Правильно, сьогодні будемо розмовляти про осінь, а саме про другий місяць осені – жовтень. Він вже впевнено крокує і вступив у свої осінні права. Це середина осені, її найяскравіша пора року. Як ви гадаєте, чому жовтень називається жовтнем? Згодна з вами. Це залежить від кольору листя. З ним восени відбуваються різні чудові перетворення. Із зеленого воно стає жовтим, помаранчевим, червоним. Чому це відбувається, запитаєте ви? Зараз відкрию вам секрет. Річ у тому, що жовтий колір завжди був у листях. Тільки ми його з вами не помічали. Чому? У листях є особлива речовина, яка називається хлорофіл. Під дією сонячного світла він відновлюється, але весь час руйнується. І коли влітку день довгий і сонячного світла багато, він встигає відновлюватися і тому надає листю зелений колір. А з приходом осені світла стає недосталь, і хлорофіл не встигає відновитися, тому листя і жовтіє. Слово «жовтень» – це сучасна назва місяця. Як ви гадаєте, а як називався місяць раніше? Назву місяць отримав з часів Київської Русі. В народі його називали хмурень, грязень, зазимник, весільник. Як ви гадаєте, чому? Люди спостерігали за навколишнім світом і придумали різні прислів'я. Ось послухайте, подумайте і скажіть, чому так кажуть. Жовтень ходить по краю та виганяє пташок з раю.
Вересень пахне яблуками, а жовтень капустою. Жовтень плаче холодними сльозами. Існують різні прикмети. Ось послухайте деякі з них. Якщо є грім у жовтні, чекайте на безсніжну зиму. Якщо зайці рано нагуляли жир, чекайте холодну і морозну зиму. Яка погода буде на Покрова, така буде і зима. У житті тварин і птахів відбуваються також зміни. Вони готуються до зими. Перелітні птахи відлітають на південь у далекий вирій. Пригадайте та назвіть птахів, які відправляються на південь. Чую правильні відповіді. Так, згодна з вами. Це стрижі, зозулі, шпаки, ластівки, раки, лелеки, солов'ї, жайворонки. Молодці! Комахи ховаються і впадають в сплячку, а риби опускаються на дно озер, ставків, річок, зариваються у мул. Тварини в лісі також готуються до зими. Вони нагулюють жир, деякі впадають в сплячку, а інші готують свої хатинки до зими. Пригадайте, як називається хатинка у білочки, а у їжачка, а у лисички, а у вовчика, а у ведмедика. Молодці малята! Пригадайте, у їжачка в лісі є хатинка. Давайте її зробимо разом за допомогою пальчиків. А тепер покажемо їжачка. А тепер він заховався у свій домик на замок. І ще раз. Хатинка, їжачок, замок. Хатинка, їжачок, замок. А тепер скажемо про їжачка малесеньку скоромовку. Уважно послухайте її. Їжак, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. А тепер повторіть швидше. Їжак, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Спробуйте, як я. Українські поети склали багато різних віршів про жовтень. Ось послухайте один з них. Написала його Олена Полянська, так і назвала «Жовтень». В жовтні жовте сонце гріє, так що все навкруг жовтіє, жовті квіти і листочки, жовті дині, огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння.
Ось і порозмовляли ми з вами про жовтень. Скоріш одягайтеся, вас чекає тепла, гарна погода. Жовтень забарився чекати. А після прогулянки обов'язково намалюйте його. До побачення, до нових зустрічей!